Друзі, всім привіт! Аврора, ліквідація 59 гривень, шикарні килимки, новинки посуду. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, набір для творчості дитячий, аплікатор, стрази. В асортименті є різні кольори, 199 гривень. Гарна новинка, набір для створення браслетів 229. Новинка, набір для дівчачої творчості, ігровий, комбінований трюмо плюс аксесуари 299 гривень. По акції набір для шиття фігурній сумочці Craft Time 49 гривень. Набір шпильок кравецьких Craft Time 240 штук 27 гривень. Набір наліпок для скрапбукінгу Craft Time, в асортименті є різні малюнки, квіти 22 гривні. Набір голок для шиття, рушничок 7 гривень. По знижці резинка для білизни Craft Time, білий, чорний колір 34 гривні. Набір намистин для створення прикрас, льодяник 55. Резинка для білизни Craft Time, різні кольори в асортименті, розміри 5 метрів, 2 см, 24 гривні. Стрічка для рукоділля фатинова, різні кольори в асортименті 39 гривень. Стрічка для рукоділля атласна в асортименті 24. Стрічка для рукоділля Craft Time, сердечка в асортименті 44 гривні. Стрічка для рукоділля з принтом. Великий вибір, різні кольори 44 гривні. По знижці джут декоративний для рукоділля з листочками. Зелений, червоний колір 22 гривні.
Набір шпиляк безпечних 8 штук 19. Набір застіпок, чорний колір, фастекс, пластик 9 гривень. Стрічка для рукоділля, крафтайм, джилки, більшого розміру 39 гривень, меншого 27 гривень. Нитка для шиття, чорний колір 27 гривень. По акції плед полуторний флісовий з принтом зайчики. Розміри 150 на 200 см, 185 гривень. Контейнер для зберігання пластик із вкладкою на 10 літрів 199 гривень. Знову на полицях в Аврорі форма для запікання скляна з кришкою Вітера, кругла 3 літра 249. Форма для запікання скляна жароміцного скла, прямокутна, кузіна на 2 літра 299. Блюдо для запікання глибоке скляне люмінарк, білий колір, трианон овальне, розміри 22 на 16, 249. Гарна новинка, гілочка штучна, декоративна з квітками. В асортименті різні кольори. Жовтий, рожевий, червоний 64 гривні. Гілочка штучна декоративна, гіпсофіла. Колір в асортименті 39. По акції контейнер для сипучих пластиковий, кухня, димчатий 0,3 літра, сірий колір 9 гривень. Набір контейнерів харчових пластикових герметичних убок 3 штуки 5 літрів, 1,2 літра 159. Вінчик для збивання силікон з металевою ручкою, різні кольори 34. Пергамент для випічки антипригарний 365 вигода, 5 метрів 18 гривень. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь 5 метрів 29.
Килимок для розкатки, випікання тіста з мірною шкалою, розміри 65 на 45 см, зелений фіолетовий колір 179. Новинка пергамент для випікання, антипригарний, фіна, мультибейк, розміри 29 на 10 метрів 77. Знову на полицях ніж для томатів Трамонтіна 4,7 см 64 гривні. Ніж розкладний в чорному чохлі 129. Ніж кухонний металевий з ручкою в краплинку, сірий колір 59 гривень. Ніж кухонний Сантоку металевий 88. По акції кришка для посуду мікрохвильової печі з клапаном Аліана, діаметр 30 см 55 гривень. Кришка для мікрохвильової печі Санкук, пластик 55 гривень. Шумівка кухонна металева Алмо 34. Ніж кухонний металевий з чорною пластиковою ручкою 69 гривень. Щипці кулінарні металеві в дирочку 39. Набір ложок столових металевих 3 штуки в наборі 19. Ложка кава з довгою ручкою синя 27 гривень. Ложка столова з різьбленням 29. Ложка столова з різьбленням 24 гривні. Ложка столова з візерунком 39 гривень. Виделка столова золотиста з візерунком 34 гривні. Ложка кава з довгою ручкою золотиста 27. Ложка чайна з візерунком темпа 11. По акції судок універсальний з кришкою, зелений колір, пол-літра 14 гривень. Контейнер харчовий пластиковий прямокутний, зелений 1,15 літрів 34 гривні. Зубочистки бамбукові файна 250 штук 39. Класнюча новинка набір щипців кухонних з металевими ручками 3 штуки, з декором Сердечки, рукавички, різні кольори, зелений, фіолетовий, червоний, 19 гривень. Яйцерізка пластикова на блістері 22. Овочечистка двохстороння з металевими лезами. Помаранчевий, рожевий, червоний колір 19 гривень. Ножиці кухонні для нарізання зелені, чорний колір на блістері 99. Прес для картоплі металевий з пластиковою чорною ручкою 34. Прес для картоплі металевий посилений 69 гривень. Аполлонний кухонний металевий з кольоровою ручкою 88. Прес для часнику 88 гривень. По акції друшляк металевий круглий великий з ручками 99 гривень. Домасляна сковорода для млинців алюмінієва антипригарна Холмер Тасте Плюс, діаметр 22 см, 249. Сковорода для млинців алюмінієва Брава Шеф, діаметр 23 см, 189 гривень. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Холмер Діамант Кук, об'єм 1,1 літр з товстим дном 349. Сковорода алюмінієва антипригарна, густа марбела, діаметр 20 см, 299. Сковорода алюмінієва, штамповка антипригарна, Брава Шеф, діаметр 24 см, 299 гривень. Гарна сковорода алюмінієва антипригарна, глибока, Крау Фрай Повер, діаметр 28 см, 699. Сковорода алюмінієва антипригарна, Брава Шеф Сафран, діаметр 24 см, 349. Кастрюля нержавійка зі скляною кришкою Ардесто Аоста, об'єм 1,8 літрів, 399.
По акції серветка антиковзаюча, розміри 30 на 50, 24. Скатертина до столу текстильна з принтом пташки, бавовна, розміри 140 на 100 см, 295 гривень. Скатертина до столу прямокутна з орнаментом, китицями. Розміри 150 на 120 см, 149. Чудова новинка, тарілка десертна порцелянова, біла з обідком, маленька 69 гривень. Класнюча новинка, тарілка десертна порцелянова фігурна, з золотистим обідком, жовтий колір, маленька 99 гривень. Шикарна новинка і зараз акція, блюдце порцелянове фігурне, квітка, рожевий колір 69 гривень. Пляшка для олії оцту скляна з розпилювачем Саріна 88. Тарілка обідня порцелянова біла з обідком зеленим 99 гривень. Тарілка десертна порцелянова рожева з червоним сердечком 199. Новинка і зараз ціну знижено. Тарілка десертна порцелянова фігурна, жовта з золотистим обідком, велика 169. По акції кастрюля для запікання з червоної глини, декор гравірування 2,4 літра 199. Горшик для запікання керамічний з візерунком 0,73 літра 69. Піала з червоної глини, декор, гравірування, тарілка обідня, діаметр 21 см, 58 гривень. Цікава новинка, серветниця дозатор пластикова М-хаус, прозора 149. По знижці скатертина до столу прямокутна з малюнком квадратики 137 на 180 см. Жовтий, червоний, синій, зелений колір 22 гривні. Набір серветок кухонних мікрофібра 10 штук в наборі. Розміри 16 на 27 см, 84 гривні. Сита кухоль для борошна пластик, океанус Хоми. Різні кольори 99 гривень, коштувала 149. Капці чешки кімнатні, дитячі, з цікавим принтом зайчики, рожевий колір 149 гривень.
Шампунь для волосся Hydrasense 400 мл 109 гривень. Крем для обличчя Доктор Санте Себоконтроль 50 мл 149. Пінка для вмивання шкіра обличчя Доктор Санте 88. Уптам для очищення шкіри обличчя тіла чиста шкіра 99 гривень. Ліквідація сіль морська для ванн Milky Dream молочна шоколадна 700 грам, полуниця 59 гривень. Ліквідація гель для душу Le Petit Marseillais Bio з медом 250 мл 59. Калькулятор простий. В асортименті різні кольори 59 гривень, коштував 119. Набір стопок скляних, ліс країна прозорих 6 штук 59. Гарна новинка килимок для ванної кімнати, антиковзаючий, прямокутний, камінці, рожевий блакитний колір 149 гривень. По акції килимок для ванної кімнати прямокутний на присосках. Колір сірий, бежевий, коричневий 142 гривні. Розміри 39 на 71 см. Килимок для дому універсальний, прямокутний, геометричний візерунок. Розміри 60 на 40 см 74 гривні. Набір килимків для ванної кімнати Даріана. В наборі 2 штуки, розміри 80 на 48 і 48 на 48 см. 209 гривень. Килимок для дому універсальний ПВХ Даріана, розміри 65 на 100 см, в асортименті 169. Набір килимків для ванної кімнати 2 штуки, цікавим принтом, в асортименті 299. Новинка. Розкішно казкові килимки для дому універсальні, фігурні, ведмедики. Є різні кольори: сірий, рожевий, білий, коричневий, 129 гривень.
Гарна новинка тримач для губки з дозатором для миючого засобу 99 гривень. По акції набір шкребків для миття вікон 2 штуки на блістері 27. Дозатор для рідкого мила скляний рельєфний 64. Мильниця пластикова прямокутна, сірий колір 24 гривні. Вішалка для сушки білизни Wonder Time з прищіпками в коробці 49. Вішалка для сушки білизни овальна з прищіпками, блакитний рожевий колір 49 гривень. Матузка для білизни еластична з прищіпками, жовтий, червоний, зелений колір 44 гривні. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам затишку та тепла. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.